Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо знайомитися із друзями Борисом і Богданою. Скажіть, який перший звук в іменах дітей? Так, це звук Б. Ви, звичайно, пам'ятаєте, що звуки ми чуємо і говоримо. Коли ми вимовляємо звук Б, наші губи зімкнені, язик вільно лежить у роті. Повітря з голосом не може вільно вийти через губи і проривається між них, і виходить звук Б. І ви зрозуміли, що це приголосний звук. А зараз пограємо. Я буду називати різні звуки, а ви плескайте в долоні, тобто ловіть тільки звук Б. Приготувалися, почали. А, О, Б. М, К, П, Б. І, Е, С, П, Б. У вас все вийшло, молодці. Звук Б на письмі позначається буквою Б. Букви ми можемо бачити і писати. На кого схожа буква Б? На крокодила. На що схожа буква Б? На кульки. На кого схожа буква Б? На бегемотика із животиком. Друзі Богдана і Борис зібралися пограти. У них на столі стоїть банка, і у банку вони будуть складати предмети, які починаються на звук Б. Булка, бутерброд, бублики, банан. А у слові помідор є звук Б? Ні, звичайно, ні. Тут немає звука Б. Богдана і Борис вирішили подивитися телепередачу про тварин. Хто це, діти? Так, це бегемот. А який перший звук у слові бегемот? Ви праві, це звук Б, і він твердий приголосний. Фішка твердого приголосного звуку займає першу клітинку.
А хто це? Так, це бобер. А вкажіть, будь ласка, місце звука Б у слові бобер. Ви праві, у слові бобер звук Б знаходиться і на початку слова, і у середині слова. І це твердий приголосний. Хто це? Так, це баран. Де знаходиться звук Б у слові баран? Звук Б у слові баран знаходиться на початку слова, і це твердий приголосний. Хто це? Це борсук. Де знаходиться звук Б у слові борсук? У слові борсук звук Б знаходиться на початку слова, тому фішка приголосного звука займає першу клітинку. Хто це? Так, це білка. Який перший звук у слові білка? Ви правильно почули. У слові білка перший звук м'який приголосний Б. І тому фішка-позначка м'якого приголосного звука займає першу клітинку. Борис і Богдана будуть грати в гру, яка називається «Колесо». І вони будуть визначати, де знаходиться звук Б в словах у грі. Жаба. Де знаходиться звук Б? Так, звук Б знаходиться посередині слова. Голуб. Де знаходиться звук Б? Правильно, звук Б знаходиться в кінці слова. Багаж. Де знаходиться звук Б? Ви праві, звук Б знаходиться на початку слова. Бджола. Де знаходиться звук Б? Правильно, на початку слова. Яблуко. Де знаходиться звук Б? Правильно, всередині слова. Краб. Де знаходиться звук Б? Правильно, у кінці слова. Борис запропонував Богдані почитати буквар, і ми з вами зараз будемо читати. Бджілка за направленням стрілочки буде летіти від одної букви до іншої. Починаємо. А, Б, О, Б, У, Б, Е, Б, И, Б, І, Б. А тепер бджілка летить в іншому напрямку. Ба, бо, бу, бе, би, бі. Борис подарував Богдані гарний букет тюльпанів і попрощався з нею, пішов додому. І ми з вами сьогодні прощаємось. До побачення, до наступних зустрічей.